Прокидаєшся через тривогу. Час десь перед світанком. Приходиш до тями і розумієш, що це була не тривога. Це сон тривожний. Снився ніби про те, що вкрали вельчика, і ти намагаєшся пригадати, якого саме – гревел чи mtb. А потім починаєш зважувати, який би тобі було б шкода більше втратити – гревел чи таки mtb. Так і не зрозумівши, знову провалюєшся в сон.
Понеділок, я на mtb. Більше нічого не хочу коментувати. Додам, що от привчаю себе до носіння велошолома, до катання в велошоломі для безпеки. Оп, і вже п'ятниця. Вчора в мене щось камера відмовилася писати. От, після Різдва виїхав перший раз. Забув шолома. Така погода не айс. Хотів сказати, що катайте, поки є можливість. І щоб вам це приносило кайф. Неважливо, який це буде вельчик. На календарі субота, 28 грудня. Сьогодні в мене відповідальна місія. Їду міняти цей руль Corner Bar на звичайну палку. Ті, хто спостерігають за подіями на каналі, знають, чому я це роблю. Іншим раджу глянути відосики. А цей руль буду продавати.
Все, ми у Ігоря в веломайстерні.
Все.
Відбувається таке символічне прощання з рулем. І будемо до заводських налаштувань скидувати.
Скидувати, да?
Да, шкода, звісно, але ну, є гревел, то не будемо це дублювати. Будемо робити з нього такого ортодокса МТБшного. Да, Ігорьочок?
Да.
Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Його зняв. Старі гріпс. Наверно, що прямий.
Прямий буде гоночний.
Мені ще треба такий нюанс, щоб він проходив мені в двері, бля.
Ну, це 680. В самий раз.
Але мені з цим класно, там взагалі спина не боліла. От щось від палки в мене, мені здається, що це від палки сам, коли їздив на палці, то якось так впоперек боліло. Я ці старі гріпси взяв. А в тебе з рогами такі є? Ну чи схожі?
А, ні. Ну, схожі є, йдемо, я тобі покажу.
За ергони.
Давай зробимо. Я думав, надо камеру взяти, таку, типу 2000.
Давай, став, і потім ті прикрути.
Да.
Ні, ну
Ні, не, так з рогами нема. Та став.
просто запиш. Давай я скажу, в тебе є, ти скажеш, та ні, таких точно нема.
Ігорьок, а те є такі з рогами, от, щоб такий ефект потертості був, вінтажик?
Таких точно немає.
Таких нема.
Нема.
Ну, бачиш. У мене буде.
Бля. <laughs> Ісус Христос.
Так, руль є. Все, там же все підкручено, да? От, прийшов час прощатися з цим рульчиком. Виставляю його на продаж в такому виді, як він є, з обмоткою, з подовжувачами керма, тут гріпси на ньому, і з регульованим винісом. І тільки для підписників Велокарми буде знижка 10% за промокодом. Ми вирішили з Ігорем, що це буде промокод 2 колеса. Якщо ви напишете в повідомленні до обяви цей промокод, 10% знижка на цей руль. Повністю готовий до того, щоб його встановлювати і насолоджуватися, отримувати насолодження від їзди. Оголошення буде на OLX, ссылка під відео. Да. Добре, Ігорюч. Да, традиційне наше рукостискання. Тепер провода не заважають зйомці. Будемо на палці катати. Так, перше відчуття після повернення до руля палки. Таке враження, що пересів на якийсь міський велосипед. Посадка така майже вертикальна. Треба звикати і гріпс підлаштувати трохи краще. На corner bar я проїхав, якщо вірити з велокомп'ютеру, 3800. Можна там чекнути перше відео про corner bar, яка там цифра була. І зараз 3694. Ось. Ну там більше хватів було, однозначно. Так, перехрестя. Тут на палці основний один хват. Ну і ще ріжки трошки дають додатковий хват. Ось, посадка зовсім інша.
Але гревел, думаю, буде компенсувати відсутність corner bar. Неділя. Цей тиждень тільки only MTB. Їжджу. Основна зміна — це повернення до руля палки. Зараз хочу проїхати невеличкий маршрут. Мені там, щоб добити 4000 км в цьому році, треба проїхати менше 200 кілометрів. Сьогодні 29. Було б непогано це все зробити. Закрити рік 4000-ною дистанцією. Поки проїхав цю ґрунтовочку, то 3 рази зупинявся, займався таким мікроналаштуванням. То руль треба було затягнути, то кріплення для екшн камери, то щиток тер там, поправляв те крило.
Вже свій маршрут. 20 кілометрів не вийшло. Кому цікаво, де я блудив, можете підписатися на Страву, там посилання є в описі. Також пам'ятайте, що рульчик Corner Bar на продажу у мене зараз. А ось ще раз з Новим роком, з нами сила тече, velokarma. І вже побачимося в новому році.